Чому багато віруючих батьків сьогодні втрачають, духовно втрачають своїх дітей? Тому що рівень їхніх відповідей не відповідає тим викликам і тим запитанням, які дають їм діти. Я пригадую, як моя бабуся мені відповідала, коли я завжди питала: «Бабуся, а чого не можна фарбувати нігті? Скажіть мені». Знаєте, яка була завжди відповідь? Бо наші брати в селі так не кажуть. Ну, мені це було потішно. Я би зараз багато що віддала, щоб вона знову мені так відповіла. Будьте прогресивними, старайтеся вписатися в кути історії, а не стояти там і звідти кричати свої постулати. Час авторитарних батьків минув. Я сама маю двоє дітей, двоє дорослих синів. В принципі, росту і задля них. Потрібні нові пояснення. Діти наші розумні, діти наші прокачані в психології, в інших науках. Хто хоче впливати на своїх дітей мудрістю, треба мати цю мудрість, треба бути мудрим.